Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні буде реакція на гурт е, KÓRNEL і пісню «З тобою» і «Вільним». Е, отже, ну, тут така сталася історія, чому я взагалі знайшов цей гурт. Е, оглядав я дно щоп'ятниці і, прикиньте, на дев'яносто першому місці, тобто дуже-дуже далеко знайшов я цей гурт і, ну, він мені дуже сподобався. А потім якось додав я собі цю пісню в плейлист, потім якось в Ютубі, а, опа, виходить його кліп, дивлюсь, блін, ну класно. А, заходжу до нього на Spotify, дивлюсь треки, і трек «З тобою», він там, ну, найбільше прослуховувань має. Щось не то. А, не додав до плейлиста. Потім заходжу на YouTube, дивлюсь, є трек «З тобою live». Думаю, ну послухаю його. І я тут розумію, чому так сталося. А, давайте послухаємо, розповім трохи далі.
З тобою я живий, хоч маю ножові, з тобою в голові, думкам стало тісно, з тобою я живий, хоч маю ножові, з тобою в голові, живу ненавмисно. Думка про тебе м'яка, безпечна, повільна, та лізе під шкіру, ламає собою стіни, то вправно рятує, неначе хороші ліки, то руки палким вогнем, пікає повік, а ніжність до тебе справжня і обережна, бо ти мій компас крізь гори і узбережжям, навіть коли сліпий кут, ти то до останнього все, цього цілком достатньо мені. Чи я вірю в справжні дива, вірю як в білий день, бо росте в пустелі трава біля ніг, там, де ти йдеш, чи зіб'є дорога крива, ніби сонце мене, чи потрібні інші слова? М-м. З тобою я живий,
І от в чому фішка. Тут живі інструменти, тут грає жива ритм-секція, і вона додає такого, ну, саунду, який мені дуже-дуже подобається. От він класний. А, і, ну, тут це, цей лайв записаний був там вісім місяців тому. А, він настільки, ну, от прикольний, чому немає його на Spotify, не знаю. Але е, тут ще є, є трохи в нього так, не знаю, навіть від Монатіка, мабуть, але, але все ж не те. Тобто в нього свій стиль, свій саунд, свій голос, який, е, ну, буде впізнаваним. Я в цьому впевнений просто.
хоч маю ножові, з тобою в голові, думкам стало тісно, з тобою я живий, хоч маю ножові, з тобою в Голові живу ненавмисно. А ночі без тебе стають цупкими, безсонними. Вітер міняє напрям двічі на рік, ми сонемо, забирає з собою часом найважливіше. І я пустив би за ним усе, тільки б тебе залишив.
І гітаріст, наскільки він, він, ну, так, от такі фішечки, вони додають ем, ну, вишуканості пісні. Тобто вона настільки стає такою витонченою.
Твої думки правдиві, откровенні, а інші мені не по собі, не по кишені. І хай життя попереду зводить високі мури, з тобою поруч мені під силу здолати бурю. Чи ношу у серці тебе, ти тут я, ти була, бо ти прямо так між ребер у душі моїй що як світ для мене завмер. М, Чи сказати ще щось тепер? О, о, з тобою я живий, хоч маю ножові, з тобою в голові, думкам стало тісно, з тобою я живий, о-на-на.
Клас. Ну от,
Живу ненавмисно.
ну от хто не полінується з вас, знайде цю пісню на Spotify, і він е, ну, може порівняти ці дві пісні, як звучить пісня на, е, вживу і як звучить пісня, ну, от в студійному варіанті. Вживу вона набагато смачніше, і е, другу пісню, яку ми послухаємо, це «Вільним». Е, я, як я зрозумів е, з відео в Instagram, ну, що співак е, Макс Корнел, е, він брав невелику паузу, ну, щось у нього там сталося. І от після паузи він якби почав робити музику трохи по-іншому. І це по-іншому стало набагато класніше, аніж було. Чому? Бо тут теж вже живі інструменти, які звучать і в студійному запису. Давайте послухаємо його крайній трек «Вільним». І подивимось кліп.
Не боюсь не дійти, куди я йшов, та боюсь впасти, не встати знов. Коли з неба текла вода, та промінь не згас, та все-таки кожен з нас народжений бути вільним. У Промінні у світ божевільний вплести коріння. У-у-у, вільним, о,
Знаєте, я не знаю, хто складає ці плейлисти від Spotify, але ж, блін, ну не на дев'яносто першому місці зі ста. Це ж, ну, блін, така класна музика, такої хочеться більше і більше і більше, щоб у нас було. Його голос, його, е, ну, ця манера співу, вона дуже прикольна. От.
незламно сильним.
Нема нічого лишнього.
Влучало каміння, то не страшний біль нам. М-м-м. Затягнув рукава густий туман на мене, крізь нього йти мусом. Я кажу собі сам, як зловив у світ душі доля нам. Я кажу собі сам, важко бігти, просто йти, і до мети, бо саме ти народжений бути вільним. У сонця промінні, у світ божевільний вплести коріння.
Клас. Ну,
О, вільним, незламно сильним. Влучало каміння, то не страшний біль нам. Народжений бути вільним. У сонця промінні, у світ божевільний вплести коріння.
е, одне зауваження, поки не забув, от е, зараз барабанщик робив збивки і звук трошки плаский. Е, хочеться такий, як був на лайві. Там він був смачніший. А тут е, не вистачає якоїсь глибини. Тут він такий туп-туп-туп і, і все. А, а хочеться того.
Народжений бути вільним.
Я вдячний Максу Корнел за те, що він робить таку музику. Я, в принципі, і створював цей канал не тільки для відомих, е, щоб робити реакції та огляди на відомих співаків, а й на маловідомих, щоб е, ну, давати їм якусь площадку. Хоча зараз <laughs> моя площадка ще маленька, але я вірю в те, що ви підпишетесь, поставите лайк цьому відео, напишете коментар, і це відео та багато інших моїх відео побачить багато-багато людей. І Ще раз дякую. Хочеться побільше такої гарної, шикарної музики. А сказати Максу KÓRNEL чи гру-, гурту KÓRNEL, не знаю, як правильно, бо мало інформації про них. Робіть таку музику. Не робіть, як ви робили з цими, е, ну, з цією ритм-секцією електронною, не треба. Це, це зменшує, ну, не додає балів взагалі ніяк. А коли ви поставили е, живу ударну установку, то це дуже круто. Дякую вам за таку творчість. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, поширюйте це відео, коментуйте. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!